На обзор зараз потрапила коробочка Брік Брак. Це означає різні речі. Вага коробочки одинадцять і шість кілограм. Дивіться, що ви тут отримаєте. Буде ось така бомбезна сушка новенька, вона в розетку включається і повинна повністю працювати. Е, написаний бренд, але не можу сказати точно, що за бренд. Буде ось така штучка, вона має світитися. Такий ананас. Треба, напевне, поставити батарейки. Е, так, якісь парфуми чи що на тридцять, на тридцять днів для очей якась штучка. Далі, не повністю вже використаний трішки, ось такий шампунь буде в цій коробочці. Так, три ось таких штучки, що можна собі розмалювати футболку. Дивіться, берете білу футболку, можете зробити з неї ось таку красу, як там на фотографії. Ще один такий світильничок цікавий.
Результати святкового збору для Зе Ес У на радіо «Львівська хвиля».
Далі, на день народження входить якась та штучка, ось така, що розкривається.
У Львівській громаді будуть допомагати покращувати доступність.
Повністю новесенький годинник.
Оприлюднили новий лист нацвідбору на дитяче Євробачення двадцять двадцять чотири.
Дивіться, в ідеальному стані цей годинник. Ще один, ну це вже такий собі, я вам скажу, дивіться, золотий годинничок.
Вітаю, Сергій Злата Новосельська. Далі про найголовніше очікуємо.
Дуже стильно, дуже.
Важлива справа.
Ще один годинник. Може, є хтось з людей, хто таки любить таку штукенцію.
вісімдесят чотири тисячі сто шістдесят дев'ять гривень задонатили слухачі радіо «Львівська хвиля» на збір для Збройних сил під час виїзної програми «Аперитив».
Ух ти що! Він, напевне, вартує всіх грошей світу. Дивіться сюди, який це годинник.
Наші дівчата збирали на станцію для зарядки дронів-коригувальників вогню для сорок восьмої окремої артилерійської бригади, що воюють зараз на південному напрямку.
Повністю механічний. І ще й такий портфель до нього. Просто-просто космос. Зарядний пристрій.
Не припиняйте допомагати нашій армії.
Так, знову якийсь крем для рук у нас тут буде.
Так можете долучитися донатом до ще одного збору для Зе Ес У на сайті радіо «Львівська хвиля».
Ще один кремчик для рук. Далі устілки всередину у взуття. Розмір немає тут розміру.
На захист України майже чотири тисячі в'язнів вже служать у Збройних силах України.
Від бренду Primark. Від бренду Primark, тобто вони теж не з дешевих.
Вони отримали право умовно достроково звільнитися, бо готові стати воїнами.
Крем для ніг. Намальована нога там.
Про це повідомив секретар профільного комітету Верховної Ради Роман Костенко.
Знову тут щось є цікаве. Так, якийсь повністю новенький апаратик такий.
Більшість з цих тисяч нещодавно закінчили навчання та вирушили на фронт.
Що для чого не зрозуміло.
Серед них вже є загиблі та поранені захисники.
Але повністю нова штукенція, можете зробити скрін, прочитати в інтернеті, що це, для чого це і що з ним робити.
Останнім часом все менше таких чоловіків долучаються до війська, адже на службу уже вступила основна частина вмотивованих людей.
Так, окуляри для зору. Так що є вони тут всередині, не пустий. Це вже класно. Так, від бренду Primark ще одні устілки.
Вимога часу. Львівська міськрада фінансово буде допомагати покращити доступність освіти, спортивним і релігійним інституціям, що знаходяться на території громади.
Е, тестер вимірювати напругу. Хто вміє користуватися, це вдома пригодиться, навіть для дому.
Йдеться про зручності для людей з інвалідністю.
Ось такий на кухоньку декор, таке сердечко, чи на коридор собі, хто куди любить.
Місто може надати половину коштів від загальної вартості проєкту чи виду робіт.
Ось така цікава статуеточка маленька. Знову парфуми якісь.
Активно покращувати інфраструктуру міста почали після випуску ютуб-програми відновлення ветерана війни Олександром Тереном.
Парфумчики. Тут дуже цікаві коробочки. Рамочка для цього, для фотографій.
У нього ампутація двох ніг.
Дивіться, ось так вона виглядає, ідеальний стан.
Тоді відгуки про місто з найбільшими профільними реабілітаційними центрами були невтішними.
Так, що у нас тут є? У нас тут є ось такий цікавий піднос. Зробили тут десять канапочок, взяли, віднесли куди вам буде потрібно.
Далі продюсерка та авторка ютуб ютуб-шоу Наталія Гаріпова.
Подарункова сумочка, повністю новенька з етикеточкою, новесенька.
Люди є людьми, і це саме головне, що ми їх не забуваємо.
Ось так воно виглядає.
Є велика
Далі, ось така штуканція ванну на присосках. Постелили ванну і вам приємно, дітям. Дуже класно. Так, що у нас тут є? Ось такі новенькі жіночі капрони. Розмір там не бачу. Щітки футбольні. Теж в ідеальному стані. Від бренду Puma. Дивіться сюди, читайте.
Додам, останній випуск програми «Підвал днів» буде завтра о дев'ятнадцятій на ютуб-каналі Олександра Терена.
Від бренду Puma ось така штукенція. Так, для мила чи шампуню сюди набрали, попшикали на руку, пішли помити руки. Свічка.
Світло є. Графіки відключення тимчасово скасували на Львівщині. До вісімнадцятої години не планують вимикати світло, повідомили в Обленерго.
Далі. Не знаю. Штучка якась, там є всякі гачки.
Ввечері в деяких груп електроенергії не буде лише дві години, але ситуація ще може змінитися.
Так, що у нас тут? Дві свічки. Не хочу рвати, щоб потім, ну, трішки вже надірвав.
Тож не варто одразу перенавантажувати систему.
Ось такі свічки.
Всі справи робіть по черзі, не вмикайте теплові прилади одночасно.
Всередині є свічка. Запалили і собі маєте романтичний вечір. Ще одна ось така, диски тут малюночок.
Юні таланти.
Свічечки не використані, вони повністю-повністю новесенькі.
Лауреати нацвідбору на дитяче Євробачення двадцять двадцять чотири оприлюднило Суспільне.
Так, давайте далі. Далі не знаю, що це. Або плакат, або клеюча плівка.
п'ятнадцять виконавців обрали серед трьох сотень заявок.
Клеюча плівка.
Тепер діти візьмуть участь у вісім зірковій школі, де впродовж кількох днів сміло працюватимуть кожен у своїй сфері.
Її тут дуже багато, сорок п'ять на два метри. два метри сорок п'ять. Плівка клеюча.
Для малечі це унікальна можливість здобути досвід.
Далі. Швидше всього світильник, куди можна поставити свічку, і поставили, і вона собі там всередині буде горіти, та свічка.
Кожен з них оберуть вісім фіналістів, які у вересні позмагаються за право представити Україну на пісенному конкурсі в Іспанії.
Так, Френдс. Ось така рамочка для фотографії поставили і зі своїм другом.
Такими були новини по цій порі. А наступні акценти слухайте менш ніж за годину.
Дуже класно. Так, ось такі маленькі штучки. Раз, два, три, чотири. Їх є чотири. Всі вони ось такі однакові.
Погоди на Львівській хвилі.
Чотири такі тарілочки. Так, це, напевне, митися, спину чухати собі.
Сьогодні у середу двадцять четвертого липня хмарно із проясненнями.
Нічого собі, яке дзеркало. В кого в машині? В автомобілі поламане дзеркало. Ось тако причепили, і у вас буде дзеркало в машині. Ідеальний варіант. Ідеальний. Такий стаканчик бомбезний. На бік поки що його. Дивимося далі. Так, це вже на сіль, перець, ще для чогось можна використати.
До двадцяти чотирьох, шквал вітру до двадцяти метрів на секунду у поривах і короткочасні грозові дощі.
Далі йдемо знову до скла.
На цю хвилину у центрі нашого міста плюс двадцять три.
Ось такий бокальчик на шампанське. Далі. Буде ще один, дивіться сюди. Ідеальний. Ще один такий самий бокал. Не розпаковую, потім важко буде упакувати. Цей вже розпакований, покажу його. Такі три, три або чотири бокала.
Запрошуємо вас на аперитив. одинадцята нуль п'ять, програма «Аперитив» в ефірі радіо «Львівська хвиля».
Ідеальні. Далі. Ось такий бокальчик.
З вами я, Ліна Науменко та Катерина Альдер.
Подивіться, який тут колір його.
Усім вітання у студії.
Дуже він класно виглядає. Ось такий бокальчик.
Центру нашого міста Лева. І, до речі, ми ще з тобою не всі, ми не знаємо, що відбувається на дорогах нашого міста.
Далі. Це не знаю, що таке, але цікаво. Так, ще одні тут окуляри присутні.
Тож, будь ласка, інформуйте, якщо десь якісь ускладнення привіті, зміни, і ми інформувати.
Це теж щось для чогось, така штучка малесенька. Тут, швидше всього, гірлянди.
сім три нуль вісім.
О, тут такі гірлянди всередині, як тут на малюночку.
Так, все, практично закінчили. Тут ще буде ось такий бокал, це вже номер два. Вже такий був. Такий ще третій бокал. Показую, що далі. Далі ще був четвертий. Такий четвертий самий бокал. У вас буде чотири бокали. І така штучка для миття вікон. Чи на машині, чи собі для дому, на веранді, куди вам зручно, можете помити ось такою штукою віконечко. Кому цікаво, номер лоту буде під цим відео. Для зв'язку пишіть, телефонуйте. Оптовий склад EUROMANIA.